Боже, які наряді! Ви що не знали, що ви в село їдете? Марічка у вечірній сукні, Даша взагалі ніби на трасу зібралась. Ласкаво просимо, тільки нічого мені не поломіть, будь ласка. Даша, обережно!
Інна, що це за... Чому ми на вгороді?
Взагалі-то це не а цибуля, якщо ти сліпонька. Як я живу, так хочу показати вам. Сьогодні ви проживете день сільської мами. Ранок у мене починається не з кави, а з городу.
Оділась, як ото сільська баба, блін. Що це за хустка? Тобі що, 70 років чи що?
Ну, взагалі не сільська баба, а молода українська гарна дівчина. Але насправді, коли гарна погода, я в купальнику.
Що в купальнику?
Так?
Та Господь з тобою, глянь, напроти церква, ну.
Зі мною Бог! Він мене у всьому підтримує.
Якби Інна дала Дашки купальник, то там не те, щоб з'їхало все село, а ще й два райони навкруги би було.
Будь ласка, 1, 2, 3.
Що це таке, Інна?
Це сапа, якщо ти не бачиш.
Або мотика, як у нас кажуть.
Рубать когось що? Що з нею робити? З якої сторони підійти?
Це, до речі, фусточки ще моєї прапрабабці, старовинні дуже.
А ти допоможеш? Я не знаю, як її там.
Я тобі можу допомогти, якщо ти не знаєш.
Давай. Хочеш я присяду?
<laughs> Зроби з неї цукерку.
Та чекай, мала, чекай, бо я не можу, твої падла такі великі, що вони всюди путаються.
Нормально?
Супер, мала, ти просто неперевершена красотка.
Даша виглядала як з якогось еротичного фільму.
Думаю, її город ще такої краси не бачив.
Ви відрізняєте бур'ян від цибулі?
Ні.
Для тебе оце цибуля. Це все попри неї, то є бур'ян. Треба сапати. Працюємо без слів. Йо, давайте, ближче до землі.
Я ж трудоголік, я ще думаю, як з цього можна створити бізнес.
Цибуля.
Ти що цибулю мені зрубала?
Ні-ні-ні, зараз вона стане на місто.
Я не знаю, що я з тобою зроблю.
Хтось зараз вхопить.
Елементарно бур'ян посапати не можете.
Я вже маю.
Ти що зробила?
Ну, хоч одну органічну цибулю микну.
Я ще можу й гризнуть.
Ти так добряче відкусила.
Класна цибулька, солоденька. Значить, хазяйка добра. Якщо гірка, значить хазяйка зла.
Пробуйте. Я думала, що вони не будуть їсти з городу, не мити цибулю. Вони їли, молодці.